Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Це мої курчата, яким сьогодні двадцять вісім днів. Я їх тиждень назад пересадила у клітку, бо в брудері їм замало місця. Вже за тиждень вони і в клітці їм мало місця, тому сьогодні в них буде велике переселення. Ось оцей загончик вичистили. Зараз побілимо, наведемо тут порядочок, включимо їм теплу ось підлогу сорок градусів, і будуть вони доращуватися тут. Тут багато місця, близько десь вісім квадратних метрів вистачить. Так що починаємо роботу. Ось ми побілили, висихає. Зараз насипемо опілок та будемо переселяти курчаток. Ось переселили ми курчат, з ними буде індичка. Підлога гріється, їм тут повинно бути тепло і більше місця. Ось водичка, корм, хай ростуть. Ось часник зійшов, закрили йому вологу. Через тиждень будемо підживлювати. Десь сантиметрів вісім. Ось це наш малинник. Тут росте вся ремонтантна тільки малина, жовта, червона, дуже крупна, смачна. У восени продавала саджанці. Було дуже багато саджанців, люди замовляли. Якраз подивитись, як вона родить у цьому році. Тут десь сотки три малини. Так що сезон розпочався. Роботи багато. Всім гарного дня, працьовитого дня та мирного неба. Дякую.